Він мене так по руці вдарив і сюди потім що в голову, що я думала, що він мені руку уломив. Так мене рука заболіла. Дали мені заспокійливий тиск в мене був, і дуже я сі розстроїла була. Мені дуже прикро, що наші діти віддали життя, такі патріоти, а такі полишилися. І то не цінять, не поважають.
Жителька села Луквиця Надія Красій – матір загиблого військовослужбовця Василя Красія. На початку повномасштабної війни її син добровольцем пішов на фронт. У складі третьої окремої штурмової бригади чоловік воював на Запоріжжі й Донеччині, брав участь у боях за Бахмут і Авдіївку. Загинув Василь Красій шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Орлівка Донецької області. У нього залишилися дружина й син. десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Надія Красій ішла відвідати синову могилу на місцевому цвинтарі. Дорогою зустріла односельця Миколу Блискуна. Між ними виник конфлікт.
І я йду, а він каже мені, що ось я хотів збори зібрати, але ніхто не прийшов, бо староста всіх запугав. Я кажу, тобі зборів треба, така біда в нинішній час, війна, людські діти гинуть. А тобі кажу, добре, бо ти своїх дітей повивозив за границю. Ти кажу, три похоронки, ти навіть на один похоронок не прийшов. А він каже, я нікому нічого не зобов'язаний, хочу йду, хочу не йду. Ні, я кажу, ти зобов'язаний, поки бо вони віддали життя за всіх нас. А вона мені каже, а ти що, ми що, твого сина виправили на війну чи що? І так у нас почалася сварка.
Зі слів Надії Красій, Микола Блискун був на підпитку і лаявся.
Він мене плече ударив палець і ще й шерпав мною тако, що кулаком мені дав у голову, у шию тако ззаду. Він був дуже агресивний, цим, що міліція приїхала, казали, що він ще був навіть і випивший.
Продавчиня місцевої крамниці Тетяна Михайлова каже, що стала очевидицею сутички.
Я вийшла на двір, я почула крики в магазині найперше, бо у нас були двері відкриті. Я вийшла на двір, я почула крики, і е, там я побачила пані Надію потерпілу, е, побачила пана Николу Блискуна, і що вони там, е, ну, сутичка в них, у них там була. Я повернулася, я закрила магазин, і тоді я побігла туди, е, до них. Ну, я побачила якраз в ході того, як я підходила, як він її кулаком у плече ударив. Стала між ними, забрала в них ту палицю, разом з тим паном Николом ми відійшли трошки вбік.
Чому? Ну, намовте маму, як намов маму.
Староста села Луквиця Володимир Андрусів каже, що приїхав до місця події за декілька хвилин.
Бачив, там жіночка, коли було... Коли я під'їхав, так мама кричала, плакала. Тут вже було багато людей. Я позвонив на сто два, а сто два вже викликали, викликали швидку.
Володимир Андрусів говорить, що Микола Блискун час від часу поводить себе агресивно.
Кармет проводився, тут слідчий кликав сценку таку відтворив. Він постійно хоче якоїсь допомоги, постійно хоче якихось грошей. Ну, весь час він щось вимагає. Тоді він приходить, зробіть субсидію. Робимо субсидію, йому субсидія не виходить. Знову ж він звинувачує в цьому нас. От він каже, що в нього конфлікт з старостою. У мене з ним конфліктів жодних немає.
Журналісти Суспільного. Микола Блискун каже, що нікого не бив. Він також додає, що фотографій синців після конфлікту Надія Красій в суді не надала.
Вона не отримала від мене ніякого удару.
Чоловік говорить, десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року хотів організувати сільські збори щодо роботи старости села Володимира Андрусіва і поганого стану дороги на вулиці Паращука в селі. Однак, говорить, у цей день староста через особисту неприязнь організував проти нього провокацію.
Я в суботу дев'ятого був попереджений. Миколай Миколайович, десятого на збори не йди, бо тобі готується пастка. З прихованого номеру дзвінок.
десятого листопада, говорить Микола Блискун, на нього вже чекали односельці, поліція і швидка.
Тільки підійшли під клуб, де малися відбути сільські зібрання. Ця Красій, Надія Матвіївна, мать героя, як собака. Там не було ні, ні слава Ісусу, ні добрий день. Тобі зборів треба сільських. Тобі гроші, тобі гроші треба на ремонт вулиці. І до мене. Я мав такий куштурик з собою. Ця прибігає за куштур і до шиї. Е, одна одної сторони, друга з другої сторони. Аж тут уже на ескорт цей на джипі староста, поліція і скора одночасно.
Микола Блискун також заперечує, що був нетверезим у той день.
Він п'яний, е, кричали. Я кажу, поліція, давайте трубку мені на експертизу. У нас трубки нема.
Фрагменти з відео сутички Микола Блискун називає змонтованим і каже, що вимагатиме в суду провести технічну експертизу. Він також стверджує, що десятого листопада так само отримав ушкодження, однак поліція не зафіксувала їх. Речник поліції в області Андрій Яцьків розповів, що кримінальне провадження стосовно чоловіка передали до Богородчанського районного суду. Воно відкрите за статтею про умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Санкція цієї статті передбачає штраф, громадські роботи до двохсот годин або виправні роботи до одного року. З моменту відкриття кримінального провадження у справі відбулося дванадцять судових засідань. За цей період, каже Надія Красій, Микола Блискун жодного разу не попросив у неї вибачення.
І ще каже мені, що я ще не знаю, що мене ще чекає. Ти ще каже, будеш вийти, що тебе ще чекає, то ще не все.
Побратим загиблого воїна Василь Тютюнник розповідає, що разом із бійцями намагався поговорити з Миколою Блискуном щодо конфлікту десятого листопада. Втім, каже, тоді з чоловіком зв'язатися не вдалося.
Я був на реабілітації, я взяв іще декілька хлопців, і ми хотіли поїхати знайти цього чоловіка і поговорити з ним, що так матерями героїв не потрібно робити. Але, на жаль, ми його не знайшли. На моєму досвіді це єдиний прецедент. Будемо намагатися, щоб він став останнім.
Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.